Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ось розвідка Великої Британії назвала також російську фронтову авіацію неефективною. Зазначається, що Росія посилює залежність від плануючих бомб, намагаючись уникнути українського П П О. Чи справді ось ворожа авіація не настільки ефективна, як могла б, і як вона, які функції, власне, вона зараз виконує?
Я не поділяю цієї точки зору. Вона ефективна, вони скидають доволі часто і в доволі великих кількостях усі різновиди бомб, які можуть мати е, модуль управління і коректування польоту. Є така, є, є, є такий у них різновид допоміжного озброєння, яке найчастіше встановлюється на важкі бомби ФАБ п'ятсот і ФАБ тисяча п'ятсот плюс. Керована авіаційна ракета Х п'ятдесят дев'ять застосовується доволі часто, яка запускається у першу чергу з авіаційного комплексу Су тридцять чотири і Су тридцять. Тому, на мій погляд, не зовсім коректна є точка зору представників Великої Британії. Для того, щоб нам виключити цю загрозу, знову ж таки потрібна хороша авіація, котра має в режимі боротьби повітря-повітря далекобійні ракети класу ей ем сто двадцять Abrams, котрі можуть завдавати уражень до ста вісімдесяти кілометрів. А локатор, котрий є на еф шістнадцять, може обчисляти цілі на відстані до триста сорок кілометрів. Тобто Су тридцять чотири, котрий скидає ці важкі бомби, керовані чи коректовані, так буде коректніше, на відстань до сімдесяти кілометрів, умовно підходить десь на двадцять-тридцять до лінії розмежування і запускає цю бомбу. Відповідно, якщо у нас буде хороша розвідка цілепоклонання, а вона такою є, бо однозначно наші партнери із Заходу допомагають у цій частині, то еф шістнадцять, який рухається з максимальною швидкістю дві тисячі чотириста кілометрів на годину, озброєний такими ракетами, може знищити такий носій, і цей носій навіть не помітить, з якого боку до нього підійшла смертельна загроза. Ще раз підкреслю, потрібна авіація, щоб ліквідувати ці проблеми.
Ось ЗМІ повідомляють, що в правлячій коаліції Німеччини дедалі більше зараз голосів вже закликають передати Україні крилаті ракети «Taurus». Власне, днями також в повітряних силах України заявили про те, що ці ракети потрібні е, силам оборони. Е, що це за ракети і як вони взагалі працюють?
Вони будуть працювати рівно так само, як працюють Storm Shadow і Scalp. Це Storm Shadow і Scalp – це одна і та сама ракета. Storm Shadow – це класифікація Великої Британії, Scalp – це класифікація Франції. Але це спільне виробництво практично однакових ракет за різницею маркування, там невеликої кількості мікроелектроніки. Taurus – це їхній аналог. Це умовно в там тих спільно виробили Автомобіль на основі Рено і Бентлі для свого власного ринку, а німці зробили, скажімо, свій Мерседес. Тобто він і за бойовою частиною ракета Taurus, і за швидкістю, і за маневрністю, дещо вона краще від Storm Shadow у, у частині систем прицілювання і кінцевого доведення до цілі, але по великому рахунку це одне і те саме у частині бойових характеристик. Вони покращать винищення логістики, так як і це зараз роблять ракети Storm Shadow. Єдина кількість, німці декларують, що в них є всього-навсього сто п'ятдесят ракет. Ну, звичайно, для нас одиниця важить, але бажано кілька десятків. Ну, те, що будуть сотні, ну, направду немає оптимізму. Що дійсно треба, це ей джі, ей джі ем сто сорок Атакас. А ем джі ем, даруйте, Атакамс. От вони дійсно потрібні, тому що це ракета наземного базування і важить швидкість перезаряджання. Ракети повітряного класу – це дуже довгий ланцюжок і часовий лаг їхнього застосування. Літак має в повітря злетіти, вийти на рубежі пусків, здійснити пуск, повернутися назад. А якщо розуміти, що це старесенький Су тридцять чотири, який сам до себе потребує неймовірно величезної уваги і величезної, і, і величезного інженерного ресурсу, то по-справжньому би переламали хід бойовища в цій частині. Оці ракети запасів американців, в них понад чотири тисячі. Ось уже друга ластівочка у вигляді Taurus, але знову ж таки, це тільки розмови, підтверджених варі-, варіантів ще немає, але і навіть те, що розмова почалася, це звичайно добре. Сподіваємося, що дійде і до Атакамс.
США вже погодили відправку першої партії танків «Abrams» Україні. Крім того, в Вашингтоні мають оголосити про новий пакет військової допомоги. Скільки взагалі таких «Abrams» потрібно і як вони допоможуть на фронті?
Допоможе так само, як і Леопарда. Леопарди як допомагають, чи челенджери? Так само нищити у першу чергу бронетехніку на тих відстанях, яких дозволяє їхня гармата. До речі, гармата М двісті п'ятдесят шість точнісінько така сама, як у Леопарда. Вони вирішли, виросли з однієї танкової школи, і коли народжувався Леопард, то американці навіть мали точку зору не розвивати свій танк, а брати його за основу, ну, але потім все ж таки дійшли до висновку, що мати своє сучасне танкобудування краще. Машина допоможе і підніме коефіцієнт підбивання і нищення російської техніки. Бо якщо російські танки, скажімо, Т сімдесят два найбільш поширений і Т дев'яносто добре працюють у день максимум на відстані до двох-двох з половиною кілометрів, то ці машини обладнані надсучасними тепловізійними системами і лазерними прицілюваннями, можуть працювати у будь-яку погоду і можуть завдавати уражень далі, ніж на чотири кілометри. Тобто у філософії танкового бою ми суттєво будемо випереджати противника. Кожна машина дуже серйозно важить. Історія знає, що кількома машинами можна добитися неймовірного успіху. Скажімо, на Курській дузі в Другій світовій війні Міхаель Вітман німецький танковий ас буквально п'ятьма танками зірвав наступ цілої армії. Тут уже співвідношення якості самої машини, вони суттєво переважають все те, що є у росіян, і майстерності нашого екіпажу. У цій частині українці показали неабиякий інтелектуальний потенціал. Але казати, що, мовляв, десяток чи навіть батальйон таких машин переламають хід війни, некоректно. Стояв, стою і стоятиму на позиції. Хід війни переламає достатня кількість авіації, хоча б один авіаційний полк сорок вісім машин, і велика кількість, яка буде обчислятися сотнями далекобійних ракет, у першу чергу наземного базування. Оце по-справжньому зброя перемоги.